Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Лунін вирішив піти з Реала. За нього борються два топ-клуби. Неприємні новини для Луніна. Куртуа повернувся до заявки Реала. Удвічі дорожче за Довбика. Жирона готується до рекордного трансферу в своїй історії. Топ-клуб АПЛ провів перемовини щодо гравця збірної України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Жирона збирається заплатити велику суму за гравця. Наразі найдорожчим гравцем в історії клубу є Артем Довбик, якого в серпні 2023 року придбали з Дніпра 1 за 7 мільйонів 750 тисяч євро. Та каталонський колектив планує побити цей рекорд. За інформацією El Gol Digital, Жирона хоче викупити у Барселони Еріка Гарсію, який поточний сезон проводить в команді Мічела на правах оренди. Як вказує джерело, за 23-річного центрального захисника доведеться заплатити 15-20 мільйонів євро. І головний тренер біло-червоних просить керівництво піти на такий дорогий крок. Поточного сезону Ерік Гарсія зіграв у 25 матчах за Жирону, в яких відзначився трьома голами. Друзі, хочу порекомендувати вам перевірений інтернет-магазин з комплектуючими до дронів, такі як апаратура радіокерування, карбонова рама для дрона, політні контролери, відеопередавачі, окуляри та інше. За нашим промокодом UPL NEWS ви отримаєте знижку 5%. Тібо Куртуа вперше потрапив до заявки на матч цього сезону. Реал опублікував перелік гравців, які поїдуть до Мюнхена на перший поєдинок 1/2 фіналу Ліги чемпіонів з Баварією. Серед цього списку опинився і бельгійський воротар, який у поточній кампанії не провів ще жодної зустрічі через травми. Нагадаю, раніше Анчелотті говорив, що розглядає варіант випустити Куртуа на поєдинок із Баварією. Керівник агенції «Простар» Вадим Шаблій, який представляє інтереси Георгія Судакова, побував у таборі «Шпор», аби обговорити з англійцями потенційний перехід свого клієнта у лондонський клуб. В середині минулого тижня Тоттенгем зустрічався з агентом Вадимом Шаблієм, повідомляє The Mirror. Сірий кардинал українського футболу навіть виклав на своїй сторінці у соціальній мережі Instagram фото зі стадіону «Шпор» Тоттенгем Стедіум, лаконічно підписавши світлину словом «Працюю». За інформацією джерела, предметом розмови став потенційний трансфер хавбека Шахтаря Георгія Судакова, якого український клуб хоче продати за рекордну для себе суму.
Зазначається, що Тоттенгем може зіткнутися з проблемою у переговорах з гірниками, враховуючи історію з компенсацією за перехід Манора Соломона на правах вільного агента. Шахтар хоче розв'язати так звану війну пропозицій між зацікавленими у послугах Судакова командами. Раніше про інтерес до Георгія заявляли Наполі, Інтер, Арсенал, Челсі, Бенфіка та інші топ-клуби. До слова, у поточному сезоні Судаков провів за Шахтар 31 матч у всіх турнірах, в яких забив 8 голів і віддав 3 асисти. Півзахисник київського «Динамо» та збірної України Микола Шапаренко дограє останній сезон в УПЛ. Вже влітку він приєднається до закордонного клубу. «Динамо» чекає на пропозицію по одному зі своїх лідерів, повідомляє Туто Меркато. Контракт Миколи Шапаренка з «Динамо» діє до літа 2025 року. Клуб і футболіст обговорили ситуацію та вирішили не продовжувати угоду. Натомість український півзахисник переїде до Італії чи Німеччини. Головним претендентом на 25-річного футболіста є італійська Рома. Римський клуб готовий запропонувати за Шапаренко близько 15 мільйонів євро. Але «Динамо» хотіло б отримати за свого вихованця як мінімум на 5 мільйонів більше. Клуби готуються до торгів, які розпочнуться вже наступного місяця. Також на Миколу претендує дортмундська Борусія, яка влітку оновить склад. Скаути німецької команди вже декілька років спостерігають за прогресом українця. Влітку джмелі спробують оформити його трансфер. У сезоні 2023-2024 Шапаренко зіграв за «Динамо» 18 матчів. Він забив 3 голи та зробив стільки ж результативних передач. До речі, друзі, запрошуємо вас у нашу спільноту, де виходять щомісячний рейтинг гравців та тренерів УПЛ, трансфери та ексклюзивні й найсвіжіші інсайди з українського футболу. Чекаємо всіх! Голкіпер мадридського Реала та збірної України Андрій Лунін буде змушений змінити команду під час літнього трансферного вікна. Вже найближчим часом він може втратити місце в основі королівського клубу. Лунін вирішив піти з Реала і обирає нову команду, повідомляє Марка. Андрій Лунін перестане бути основним гравцем Реала наприкінці цього сезону. Головний тренер команди Карло Анчелотті підтвердив, що місце у воротах мадридців знову займе Тібо Куртуа, який уже одужав після травми. Ця ситуація розчарувала українця. Лунін вже обирає новий клуб, де зможе виходити на поле у стартовому складі. Реал готовий продати воротаря і може погодитися на пропозицію щодо його трансферу вже найближчого літа. Відомо про трьох претендентів на українського голкіпера. Англійський Манчестер Юнайтед та німецька Баварія потребують молодого голкіпера з досвідом гри у сильній команді. Андрій Лунін підходить під ці критерії. Обидва клуби готові заплатити за українця щонайменше 30 мільйонів євро, що може влаштувати мадридський Реал. Також на Луніна претендує французький ПСЖ.
Парижани хочуть підписати українця, щоб він конкурував із Джанлуїджі Донарумою, проте цей варіант Андрію не підходить. Контракт Луніна із Реалом діє до літа 2025 року. Цього сезону він зіграв 27 поєдинків. У 12 із них українцеві вдалося не пропускати голи у свої ворота. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!